Майбутні захисники людського здоров'я, студенти Бердичівського медичного коледжу напередодні Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом влаштували акцію «Молодь проти СНІДу». Подібні заходи, приурочені першому грудня, вже стали у медколеджі традиційними.
Ми кожного року проводимо такі акції. Ми ходимо по школах, е, пишемо санбюлетні, і люди досить таки активно залучаються. Ми роздаємо реклами, випускаємо м, шари в небо. Звичайно, люди, люди цікавляться, підходять, запитують, задають нам запитання.
На початку акції студенти привертали увагу громадськості виступом біля універмагу. З вуст молоді лунала інформація про те, що СНІД – це загроза всьому людству. І той, хто думає, що ця хвороба його ніколи не зможе торкнутися, дуже помиляється.
Наша Україна займає перше місце по Європі по СНІДу і шосте місце серед е, всього світу. І це дійсно факти і результати, які підсумовуються, вони дійсно шокуючі. Так як в нашій Україні дуже багато так, так, таких людей хворих і дуже велика проблема.
На жаль, констатують організатори акції, офіційна статистика захворюваності на синдром набутого імунодефіциту людини часто відстає від реалій. А тому нагадати бердичівлянам про основні шляхи передачі ВІЛ та необхідність толерантного ставлення до хворих не буде зайвим.
Я викладаю інфекційні хвороби і безпосередньо бачу, скільки хворих є на СНІД. Ми хочемо донести до населення, що, що це за проблема на сьогоднішній день і як можна захистити себе, своїх рідних.
Після зборів біля універмагу учасники акції з червоними кульками та інформаційними брошурками у руках попрямували до найбільш багатолюдних місць Бердичева – базару, лікарні, вокзалу. Студенти зупиняли перехожих і проводили з ними саносвітню роботу. У такий спосіб, впевнена молодь, можна достукатись до свідомості громадян з тим, аби ті серйозніше ставились до свого здоров'я і життя.